Ще такий бік інстаграму, ці всі ворожки і так далі. Прикол в тому, що на цих людей підписані мільйони, і вони реально платять шалені гроші за те, що хтось там зробив, не знаю, відворот, заворот, розклад, так, натальну карту прописав.
Розклад якийсь, так?
В твоїй книжці є місце цій якійсь незрозумілій містиці, яку передають соціальні мережі, чи ти більше вглиблювалася в якусь соціальну складову людини?
Я не знаю, мабуть, що в саму соціальну складову людини, яка просто через соцмережі проявлялася, там було, ну, ніби як така невеличка ситуація про, наприклад, зміну зовнішності в інтернеті. Я одного разу пробувала скачувати різні додатки, і поки вони були в платному періоді, це коли я книжку писала, і мені було цікаво, що може зробити додаток. Ну, він може зробити тупо все, від зменшення, збільшення тіла і повної трансформації обличчя. Ти можеш собі вдосконалити і переробити, і зробити тупо все.
Тобі здається, що якийсь відсоток людей, за якими ти стежиш в Інстаграмі, насправді кардинально інакше виглядає в житті?
Я знаю таких людей, вони кардинально інакше і виглядають в житті.
Вони сидять біля мене.
І як це, ну, сказати цим людям, наприклад, ей, подивися на себе і подивися в ту фотку.
Ніяк. Ніяк, це абсолютно не моя справа. Ну, тобто, мої максимально близькі люди такою фігньою не страдають в принципі. Ви такою фігньою не страдаєте.
Ну, чуть-чуть.
Якщо в мене є якась віддалена знайома чи знайома, які, ну, знайома, яка з цим переборщує, то я не знаю, це абсолютно її проблема, яка, ну, я не відчуваю ні бажання, ні можливості якось втручатися в ці її процеси.